Так. Це зомбі? Ой, як гарно. Слухайте. Ну, гарно? Так. Уська. Так. Ой, їх можна вбивати, це добре. Ай, є! Ти чого не вмер? Все, я мертва, да? Я мертва, да? Все? Мене патронів нема. Патрони всі пішли на дно зомбака. Справи йшли не те, щоб очень хорошо. Ой, а що мені делать? Чувак, я не можу стріляти.
What the?
Це ж... О, no, мені... Мені... Тікай! О!
Don't shoot! Get down!
А, тобто на себе в тебе патронів не було. Оце тільки початок.
You all right?
О, чим вам не Silent Hill, слухайте? Якась велика червона кнопка. Завжди хочеться на неї натиснути. Це не червона кнопка. Keep out. Ну, управління тут доволі просте. Пригать не можна, бігти не можна. Nice. Ліземо кудись, де дуже багато крові. Я, я би, бляха, в житті ніколи б, ніколи б так не зробила.
Okay. I'll get you out! Please! Give me your hand. Help me! I got you. Give me your other hand.
Цього друга ми знайдемо. Якщо так, то він трішки цей неповноцінний. Плюс до холу головного. Та чи ж його всі кусають, бляха? Ти можеш якось з ними боротися до того, як вони б... А! Кусять.
Jesus! They're everywhere!
Добрий вечір.
Come on.
Я досі тисну на W, хоча я вже не можу управляти ситуацією.
Watch out!
Нормально так адреналін у мене це і працює.
You're safe. For now.
Thanks.
Marvin Branagh.
Leon Kennedy. There was another officer I, I couldn't... I couldn't...
Фух.
Here.
Ти речі бездумно не викидай, бо вони завжди...
Oh, what the fuck? Huh? What?
Давайте, а може підемо звідси? Так можна? Можна не йти туди. Я думаю, тут якісь супермонстри буде. Окей, і я в головній залі, і, походу, мені треба от сюди вийти якось. Якось. Чуєте? О, no! А це що, за постава була? Ненавиджу тікати від монстрів. Я знов впаду? Ага. Справи не те, щоб добре і у нас відбувалися, та. Це тут я впала. І значить, виходить, до того, до того, до, до того я ніяк не дійду. Класно. О, це шахед так біля мене на днях впав.
От так само. А,
Claire! Hold on! I'll be right there!
Okay!
а чому би їй не піднятися? А, двері закриті.
Claire! It's so nice to see you.
How you doing? That helicopter just came out of nowhere.
Може, ти відкриєш, блядь?
I'm in one piece.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Uh, unfortunately, no. But how are you doing?
You know, just surviving.
Ну, самий час. Самий час позагравати, знаєте.
It's good. Any luck with your brother?
Коли ж ще?
No, not yet.
Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means.
Yeah. Dinner time.
Claire, I think you should go.
Don't worry about me, Leon. You take care of yourself.
Ну, не знаю, не знаю. А перелізти решетку ніяк?
Claire, you need to go. Now!
Okay, let's get through this. Both of us.
Uh, Marvin, I've got a situation here.
Так, це я вже сканал.
Still alive.
А, ні. <laughs> Все ще живий.
Всіх вас цьомкаю. Побачимося в телеграм-каналі, там я буду повідомляти про наступні етерчики. Всім па-па!